Бог говорить один раз, і якщо того не помітять удруге, у вісні, у нічному видінні, коли сон находить на людей під час дрімоти на постелі. Тоді він відкриває в людини вухо і закарбовує своє наставляння, щоб відвести людину від якого-небудь наміру і віддалити від неї гордість, щоб відвести душу її від прірви і життя її від ураження мечем. Або він врозумляється хворобою на постелі своїй і тяжким болем у всіх кістках своїх. І життя її відвертається від хліба, і душа її від улюбленої їжі. Плоть на ній пропадає так, що її не видно, і показуються кістки її, яких не було видно, і душа її наближається до могили, і життя її до смерті. І якщо у неї є ангел-наставник один з тисячі, щоб показати людині пряму путь її, Бог змилосердиться над нею і скаже: «Звільни її від могили, я знайшов умилостивлення». Тоді тіло її зробиться свіжішим, ніж у молодості, вона повернеться до днів юності своєї, буде молитися Богу, і він, милостивий до неї, з радістю дивиться на лице її і повертає людині праведність її. Він буде дивитися на людей і говорити: грішив я, і спотворював правду, і не воздано мені. Він визволив душу мою від могили, і життя моє бачить світло. Ось усе це робить Бог двічі-тричі з людиною, щоб відвести душу її від могили і освітити її світлом живих. Зверніть увагу на те, що каже Бог. Бог не бажає смерті грішника. Бог не бажає зла ні одній людині. І коли людина починає робити зло, Бог пробує їй допомогти. Бог пробує її навчити. Бог пробує відвести її від могили. Но зверніть увагу, Він не каже, що Він це буде робити, поки не помреш. Він каже, Бог це робить один раз. Якщо ти не почув, Він зробить ще раз, двічі, тричі. Він тобі нагадає про це у сні, через пророцтво, через читання Біблії, через проповідника, через обставини життя. Він тобі декілька разів нагадає. Чому? Бо він любить тебе, він хоче тобі допомогти. Якщо його словесне наставлення не діє, і він бачить, що в такий спосіб він людині допомогти не може, він пускає в хід речі, які нам не подобаються. Тяжку хворобу, покладе на ліжко, будеш лежати.
Но даже це Бог допустить, бо Він хоче тебе і мене спасти. І якщо вже не доходять слова, Бог пускає в хід все, що під рукою, тільки би тебе спасти. І не тому, що Він поганий Бог. Ми робимо абсолютно так само. Коли ми своїй дитині щось говоримо раз, і другий, і до неї не доходить, хто пробує Бога звинувачувати, коли хворіє, коли неустройство в житті, нащо звинувачувати Бога? Хіба ти не так само робиш? Ось ти дитині раз сказав, другий, і до неї не доходить. Що роблять батьки? Вони пускають у хід більш вагомі засоби, які спрацьовують. Карають, наказують, ущемляють у правах. Для чого? Хіба в тому є якась батьківська нелюбов? Ні. Батько хоче дитині допомогти. Він розуміє, що дитина нерозумна, і він пробує їй допомогти. Бог робить абсолютно так само, тому що Він нас створив за подобою і образом своїм. Він діє абсолютно так само. Я буду сьогодні говорити про одну річ. Можливо, мені і вам Бог уже про це говорив колись. Сьогодні Бог мене використовує, щоб сказати ще раз. І якщо не допоможе, у Бога є великий арсенал. Но краще, щоб до нього не доходило. Щоб ми почули, прийняли і не прийшлося Богові нас якось по-іншому спасати. Я буду читати книгу «Буття» з самого початку. Там є розказана дуже цікава історія. Четвертий розділ книги «Буття» із дев'ятого вірша. «І сказав Господь Бог Каїнові, де Авель, брат твій?» Перше вбивство. Два брати не поділили щось. Один позавидував іншому. І оця сліпа зависть його спонукає, мотивує його вбити свого рідного брата. Він його вбиває. Господь із неба бачить все. Він знає, що Каїн убив Авеля. Но він задає питання Каїну, він все знає. Він хоче подивитися на роздуми Каїна, він хоче послухати, що скаже Каїн. Коли він йому скаже, що ти його вбив, що він буде говорити? І сказав Господь Каїнові, де Авель твій брат? А той відказав, не знаю, чи я сторож брата свого. Знаєте, що мене здивувало в цій історії? То, що Каїн убив Авеля, ну, на жаль, убивство є на цій землі. Воно погано, але воно мене не здивувало. Убивств буде пізніше дуже багато. Мене здивувало, що Каїн В той час люди спілкувалися з Богом, говорили з Богом, як я з вами. Каїн, знаючи, що Бог з неба все бачить, він говорить, каже, я не знаю. Ну як ти собі надієшся це? Я кажу, я не знаю. От уявіть собі, людина зробила гріх, Бог із неба все бачить, а людина каже, я не знаю. Ну як ти це пробуєш пояснити? Ну невже ти настільки безумний, що ти маєш таке розуміння, що Бог з неба не бачить, що ти робиш? Я, каже, не знаю. Но мене навіть не це здивувало. Мене ще більше здивувала друга річ, і це буде тема моєї проповіді. Зверніть увагу, як говорить Каїн з Богом. Це дуже важливо. Він каже Богові, я що, сторож йому? Ви подивіться, як Каїн, вбивши брата, согрішивши, пробуючи збрехати Богові, ви подивіться, як він говорить з Богом, як він собі дозволяє говорити з Богом. Знаєте, коли буває, говориш щось дитині, а вона буркне тобі там, що, а я звідки я знаю? Це Каїн. Бог його питає, де твій брат? Він не кається. Він не пробує об'яснити Богу, що Господи, ну приступив лукавий, я так зробив. Дивіться, як він дерзко говорить з Богом. Він каже йому, що сторож, що ти мене питаєш? Це він з Богом так говорить. На такому рівні. Є таке українське слово зухвалість, але я буду більше оперувати, більшість віруючих привикли до іншого слова дерзость. Я вибачаюсь, що буду це російське слово вживати, воно більш відоме віруючим – дерзость. Наскільки дерзко говорить Каїн з Богом. Він не боїться Бога. Він не боїться відповідальності. Бог його питає, де твій брат? А я звідки знаю, що ти мене питаєш? Це Каїн говорить Богові. Отак говорить, знаєте, не, не кожна людина так буде говорити з людиною. Каже, я не сторож брату своєму, що ти мене питаєш? Дерзость крайня. І от про дерзость я сьогодні хочу говорити. Що таке дерзость? Звідки приходить дерзость? І що чекає дерзких людей? Яка реакція Бога на всіх дерзких? Прочитаю одну історію біблійну, яку знає багато віруючих людей. Окупація Ізраїля, подібно як сьогодні України, частково. Приходить невіруючий цар, стоїть під Єрусалимом, люди там за стінами перелякані, що ж воно буде, як ця війна закінчиться. І говорить цей воєначальник цього війська, який прийшов. Дивіться, що він каже. Четверта книга царів, вісімнадцятий розділ.
Буду читати із тридцять другого вірша, з кінця вірша. Не слухайте Єзекії, який зваблює вас, говорячи, Господь врятує нас. Єзекія, як віруючий цар, каже, люди, не переживайте, Бог нас захистить, Бог нас врятує. А він каже, ви Єзекію не слухайте, який зваблює вас, говорячи, Господь врятує нас, чи врятували боги народів, кожен свою землю від руки царя Асирійського, де боги Емафа, Арпада, де боги Сепарваїма, Ене та Іви, чи врятували вони Самарію від руки моєї? Хто з усіх богів земель цих урятував землю свою від руки моєї? Так невже Господь врятує Єрусалим від руки моєї? І мовчав народ, і не відповідали йому ні слова, тому що був наказ царя: не відповідайте йому. Буду читати тепер реакцію Господа, як Бог на це подивився, слідуючий дев'ятнадцятий розділ, двадцять восьмий вірш, чи з двадцять сьомого вірша. Чи сядеш ти, чи вийдеш, чи вже Бог говорить цьому чоловікові, чи увійдеш, і я все знаю, знаю і зухвалість, чи дерзость твою проти мене. За твою зухвалість проти мене і за те, що гординя твоя дійшла до вух моїх, я вкладу кільце моє в ніздрі твої і вудила мої в рот твій, і поверну тебе назад тією ж дорогою, якою прийшов ти. Читай кінець цього розділа з тридцять сьомого вірша. І коли він поклонявся в домі Нісроха Бога свого, то Адрамелех і Шарецер, сини його, вбили його мечем, а самі втекли в землю Араратську. Великий цар, чуючи під собою землю, чуючи, що його військо, переважаючи над військом Єрусалима, він каже, слухай, чоловіче, не, не обманюй людей. Уже багато народів впали, і їхні боги не допомогли, і ваш Бог вам не допоможе. І Бог каже, багато народів впали по тій причині, що боги цих народів не боги, це пустота. Но на цей раз ситуація інша, що за цим містом стоїть Бог. Уже не такий, як ті намальовані боги, а справжній Бог. І так, як ти дірзнув говорити такі, хто твій Бог? От сьогодні люди вішають щити біля дороги, що Господь допоможе. І деякі знімають і кажуть, не треба нам такої реклами, армія допоможе. І якщо Господь не допоможе, який управляє серцями всіх армій, ну ось німці прийшли, практично взяли всіх. Ну щось Богові не сподобалося в них. І навів люті морози такі, що танки не заводилися, померзли всі солдати і програли війну. Чому? Бо Бог чомусь вирішив, що ви не виграєте війну, переважаючи сили противника, озброєння передове на той час, но війна була програна. Чому?
І я не, не берусь зараз коментувати чому. Я коментую сам факт. Коли Бог хоче, щоб якась нація виграла війну, вона її виграє. Но вона її виграє при одній умові. Якщо від президента і до останнього солдата в окопі кожний зрозуміє, що цю війну можна виграти тільки при одній умові, якщо це дасть Господь. Тільки Господь, єдиний, може дати перемогу. І коли вся нація це зрозуміє, коли весь народ це зрозуміє, і він це в своєму розумі скаже, прийде перемога від Господа. Но, як правило, це відноситься до людей невіруючих. Їм деколи кажеш там щось про Бога, вони кажуть, та що там твій Бог, що ви там розказуєте про Бога? Це дерзость, це зухвалість говорити такі слова. Є ще зухвалість м'якша трошки, у м'якшій формі, чим прямо заявляти, та який там Бог, що ви там про Бога розказуєте? Що там ваші молитви, така, ми молимося, що Бог дав перемогу. Та на що там ті ваші молитви, що ці молитви дають? Треба брати в руки автомат. Не поможе автомат, якщо Господь не дає. Ваші молитви – то все суєта. Як казав цей Сенахирім, війні потрібні совєти сила, треба сила, треба зброя, а не молитва. Молитва нічого не робить. Ще як робить, але в це треба вірити. Я читаю другу причину, що є в Божих очах дерзость. П'ятий розділ книги Сіраха із другого вірша. «Не йди за потягом душі твоєї і кріпості твоєї, щоб ходити у похотях серця твого, і не говори, хто владний у ділах моїх, бо Господь неодмінно помститься за зухвалість твою. Не говори, я грішив, і що мені було, бо Господь довготерпеливий. При думці про умилостивлення не будь безстрашний, щоб додавати гріх до гріхів, і не говори милосердя його велике, він простить безліч гріхів моїх, бо милосердя і гнів у нього, і на грішниках перебуває лють його. Не барися звернутися до Господа, і не відкладай із дня на день, бо раптово найде гнів Господа, і ти загинеш під час помсти. Якщо перший випадок дерзості, він більш притаманний людям невіруючим, які кажуть, та що там ваш Бог, то ця дерзость уже і сходить від віруючих. Які грішучи кажуть, нічого, нічого, Бог добрий, Бог простить. Нічого, нічого. Бог кличе до покаяння, Бог нагадує, що йому неприємно то, що ти робиш, що це підлягає Божому суду. А людина твердить, та нічого, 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 нічого. Я знаю ситуацію, яка була у нас даже.
Коли <laughs> жінка вирішила вийти заміж за чоловіка, в якого є жінка при, при живій жінці. І вона мені казала, то нічого, нічого, Бог мене любить, Бог мене любить. А через місяць прийшла сюди зі сльозами, щось поможіть. А де ж любов Божа, про яку ти твердила, Бог мене любить. Бог любить людину, но ненавидить гріх. І він ніколи не згодиться з гріхом, ніколи ти його не переконаєш. Я буду грішити, но Бог мене любить. Це дерзость. Це дерзость. Не каятися, а казати, нічого, нічого, Бог мене любить. Я буду це робити, но Бог мене любить. Це ти собі скажи, що Бог тебе любить. Но Біблія каже по-іншому. Бог любить, Бог кличе до покаяння, Бог нагадує, Бог дає шанс, Бог деколи тягне роками, чекає покаяння. Но в нього теж є терпіння його приділи. І якщо той час, який він тобі дав на покаяння, ти не використовуєш, а кажеш, нічого, нічого, всі будуть спасені, Бог спасає всіх, всі конфесії спасені, всі люди спасені, головне вірити в Ісуса і все. Можеш і вірити так. Ну от Біблія каже, що це дерзость перед ним, так робити. І каже, не відкладай на завтра. Не кажи, що Бог милостивий, у нього і милість, і гнів, і одне, і друге. Він тебе милує сьогодні. І то, що ти і я, ми ще живі, роблячи деякі гріхи, це тільки знак його милості. Но милість Божа – це таке питання, що не треба ним зловживати. Я прочитаю похоже місце, яке написано, друзі, у пророка Єремії. Буду читати другий розділ із тридцятого вірша. «Даремно вражав я дітей ваших, вони не прийняли напоумлення. Пророків ваших пожирав меч ваш, як лев, який винищує, і ви не убоялись. О, роде, слухайте ви слово Господнє, чи був я пустелею для Ізраїля, чи був я країною мороку, навіщо ж народ мій говорить, ми самі собі господарі, ми вже не прийдемо до тебе. Чуєте, що кажуть Богу віруючі? Ми самі собі господа, ти нам не нужен більше. І Господь каже, це дерзость. Ти нам більше, Господь, не потрібний, ми обійдемося без тебе. Він каже, о роде, я ж тобі нагадував, я тобі говорив, вони кажуть, нам ти більше не потрібний, все, дякуємо, що ти нам зробив, більше ти нам не треба. І Господь каже, це дерзость, це зухвалість, говорити так перед Богом. Є ще одна зухвалість, про яку написано пророка Малахії.
Читаю третій розділ із тринадцятого вірша. «Зухвалі переді мною слова ваші, говорить Господь, чи дерзкі. Ви скажете, що ми говоримо проти тебе? Ви говорите марне служіння Богу. І яка користь, що ми дотримувались постанов Його і ходили в сумному одязі і перед лицем Господа Саваофа. І нині ми вважаємо гордовитих щасливими, краще влаштовують себе ті, що чинять беззаконня і хоч спокушають Бога, але залишаються цілими. От такі думки в голові і висловлювання такі, Бог каже, що в його очах це дерзость. Коли ти кажеш, ну толку із того, що я віруючий, ну толку із того, що я Богу служу, а вон дивися, той живе нормально, та живе нормально, і Бог благословляє, і хата є, і машина, і ніби нормально живуть. Ну толку з того, що я віруючий, що воно мені дало? Бог каже, це оскорбляє його, такі слова. Бо ти не розумієш, що таке віруючий. Віруючий – це не дорога машина. Віруючий – це не можливості на цій землі. Віруючий – це спасіння вічне, за яке Бог сином своїм заплатив. А ти плюєш на жертву Христа і кажеш, а що мені з того, що я віруючий? Бог каже, дерзкі переді мною такі слова. Дерзкі. Що ти так говориш? Бог тебе спас? Бог за тебе сином заплатив, Бог з тобою тягався стільки десятків років, щоб з тебе щось зліпити, а ти нині йому кажеш, ну толку з того, що я віруючий. Бог каже, дерзкі переді мною слова такі, дерзкі. Є ще одна причина, я вже приходжу до причин, чому люди деколи бувають дерзкі. Знаєш, в Біблії все написано, просто читай і, і без коментарів даже. сімдесят другий псалом. Читаю з третього вірша. «Я позаздрив безумним, бачивши добробут беззаконних, бо немає їм страждання, і до смерті їхньої міцні сили їхні. У трудах людських їх нема, і не знають вони людської біди. Тому то гордість підняла їхню пихатість, і як в одежу одягаються вони у неправду та нечестя свої». В російському переводі каже, дерзость, як наряд оділа їх. Пливе, наче олива, неправда їхня, живуть за похотями свого серця, з усього глузують, зневажливо говорять про Бога, звисока розмовляють, до небес підносять уста свої, і язик їхній обходить землю. Тому звертаються до них люди і п'ють їхню воду повною чашею і кажуть, як довідається Бог і чи знає Всевишній. Одна із причин, яка мотивує людську дерзость, це сите життя.
Коли Бог людину накормив, коли Бог людині все дав, і людина вмісто того, щоб дякувати Богові, вона є таке слово небіблійне – зажратися. Коли людина зажралася, коли людина все має, їй, а хто такий Бог? А хто такий Бог? Людина не розуміє, що це все дав Бог. На роботі, каже, людських їх нема, ніхто їх не б'є, ніхто їх не гонить, і дерзость, як наряд, піднялася до самого неба. Сите життя є деколи причиною людської дерзості. Сита людина перестає благоговіти. Що таке дерзость? Це, це крайня фаза гордині. Це вже така обнаглівша гординя дерзость. Коли вже для людини, як написано про суддю, ні Бога не боявся, ні людей не соромився. Для дерзкої людини нема авторитетів. Вона нікого і нічого не боїться. Знаєте, такий індикатор дерзості деколи, коли от десь в побуті, розповідаючи якісь анекдоти, яких не треба говорити, ми пробуємо вживати Божі слова з Біблії, цитуємо щось і це підганяємо під якийсь анекдот. Це теж дерзость. Тому що це святе Боже Слово, його можна використовувати тільки по одному призначенню – для спасіння. Коли Дух Святий трудиться в церкві, і ти поняття зеленого не маєш, чи то Бог говорить, чи то не Бог, і ти, не боячися Бога, розкид, то сатана сказав, то не Бог сказав, це теж дерзость. Тому що ти не знаєш. Не спіши такий мудрий робити коменти, бо ти не знаєш. Це все відноситься до дерзості. Дерзость, коли людина в церкві каже пастору, а ти хто такий? Що ти мені зробиш? Ну, насправді, що може пастор зробити членові церкви? Да нічого. Ну, це дерзость. Ти хто такий? Ніхто. Раб нічого не стоящий. Но тобі Бог це порахує в дерзость. Що ти собі дозволяєш так себе вести, бо це дерзость. Дерзость, коли син виріс вісімнадцять років і каже мамі, яка вийшла заміж дівчинка двадцять років, молоді роки прекрасні, одна дитина, друга, третя. Всі свої найкращі роки посвятила дітям. Не доїдала, не досипала, могла на море поїхати, але вона все в дітей вкладала, вкладала. І потім синуля виростає вищий від мами і каже, я тебе не послухаю, що ти мені зробиш? Вдарь мене, як хочеш. Це дерзость. Що ти мені зробиш? Нічого. Бог зробить. А що мама тепер? Бити буде бика такого двохметрового? Що ти мені зробиш? Заявляє син, заявляє донька чотирнадцять років татові. Я тебе не боюся. Що ти мені зробиш? Тільки мене тронь. В Америці ще кажуть, в поліцію позвоню, бо ж сидів за мене. Це дерзость.
Коли нема управи ніякої на людину, ну нікого не боїться, ні Бога, ні батьків, ні в церкві, ніхто не авторитет для дерзкої людини. Дівчинка виходить заміж, стоїть перед Господом, каже: обіцяю, Ісус, обіцяю, буду поважати свого чоловіка, буду слухати. Він буде для мене авторитет, проходить енний час. Розумію, можливо, ми, чоловіки, сестри, не оправдали в чомусь вашої надії. Можливо, ви сподівались на нас більше, а ми не можемо вам цього дати. Можливо, ми неспроможні, ви в нас розчарувались. Но навіть в самому гіршому випадку, як вже ти прозріла і побачила, що твій чоловік нікакой, навіть в цьому випадку казати чоловіку: ти хто такий? Ти хто такий? Хоч живи, хоч не живи, я пішла. Це дерзость. Навіть якщо чоловік взагалі нульовий, Богу ти обіцяла. Ти з Богом мала договір. Ви розумієте, це все із розряду «я нікого не боюся». Так, тепер таке життя, що любий без любого може прожити. Суспільство таке, що жінки ви можете прожити скоріше, як ми. Чоловіки деколи ледаркуваті, ви деколи мудріші від нас у рази, ви деколи заробити можете швидше, ніж ми. Це все на своєму місці. Но воно не міняє суті. Є Бог на небі, який розцінює дерзость чи не дерзость. Тому Бог говорить один раз, а хто не почув сьогодні вдруге. Для всіх дерзких у Бога є лікарство, яке він приписав Санахеріму. Він каже, я на твою дерзость одіну узду, у мене вона є. Казав мені брат один в Америці хороші слова. Він каже, ти бачив, як гуляють по вулицях маленькі собачки, великі собачки. У маленьких собачках, каже, малі намордники, а у великих великі. У Бога, каже, є на всі розміри. Надіни кому хочеш. Але ми не будемо провокувати Бога, щоб Він нам надівав намордники, ні сестри, ні брати, бо Він надіне, в нього є для цього сили. Не будемо його дратувати, не будемо говорити, як Каїн з Богом, я що, сторож братові, що ти мене питаєш? Тому ми будемо молитися, щоб Бог нас від цього ізбавив. Бог розуміє грішну людину, Бог хоче спасти грішну людину, хоче і спасає. І нас буде спасати. Но з дерзкими людьми у Бога інша розмова. Він буде їх лікувати по-іншому. Тому мене помилуй, Господи, бо я теж людина. Я не говорю з позиції ви дерзкі. Ми всі, як каже православний перевод, ми всі знаходимося під епітиміями. Ми всі можемо проявити десь дерзость у нашому житті з батьками, з людьми.
Тому най нас Бог від того помилує і звільнить і чоловіків, і жінок, і дітей, і членів церкви, і всіх. Щоб ми вчилися благоговінню перед Господом. Бо, каже, Бог є вогонь поїдаючий, з ним шутки маленькі, Він Бог. І з ним панібратство не проходить. Він Бог, який сотворив небо і землю. І Він хоче, щоб його поважали. І Він доб'ється того любим шляхом. Він заставить нас його поважати. Хіба зовсім відкине людину, і людина піде не туди, куди планувала. То ми схилимо коліна і будемо просити у Бога такого цінного дару – благоговіння. Благоговіння – це коли я боюсь малесеньке порушити, бо я знаю, з ким я маю справу. І я не відважуся ніколи сказати, я знаю, що так написано, але я так не зроблю. Благоговійна людина ніколи собі не дозволить сказати такі слова, бо вона боїться Бога. Схиляємо коліна і молимося.